Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Нещодавно прочитав книжку Джеймса Мастерсона про прихований нарцисизм і хотів би з вами поділитися своїм розумінням прочитаного. А в нас на слуху чомусь переважає той тип нарцисизму, який називається ексгібіціоністський. Це людина, яка має фантазію про свою грандіозність і всемогутність, і, відповідно, вона себе так і поводить. А я думаю, ми чуємо про цей тип нарцисів більше, тому що він дуже помітний зовні. Але разом з тим існує інший тип нарцисів. Мастерсон один з перших, хто описав його детально і назвав його прихований нарцис. Я думаю, що прихованих нарцисів набагато більше в суспільстві. Цих людей важче помітити і побачити, як вони функціонують. А також їхня зовнішня презентація може бути схожа на інші типи особистостей і, відповідно, їх легко сплутати з іншими типажами. А давайте спочатку розберемося з тим, чим патологічний нарцисизм відрізняється від здорового, і потім опишемо, що таке ексгібіціоністський патологічний нарцисизм. А тоді на цьому фоні буде легко зрозуміти, що таке прихований нарцисизм. Отож, нарцисизм буває здоровий і патологічний. Здоровий нарцисизм – це наше справжнє «я». Воно переживається як я адекватний і компетентний. Важливо те, що ми отримуємо це почуття з нашого реального досвіду в основному і, можливо, зовсім трошки з наших фантазій. Це відчуття нашого «я» також включає в себе адекватну увагу і турботу про людей навколо. Це наша здатність до емпатії. А підтримка нашої самооцінки відбувається за рахунок самоствердження в подоланні різних складнощів і викликів, які постають перед нами в житті. А при здоровому нарцисизмі ми успішно пережили наше дитяче відчуття грандіозності і всемогутності. А саме тому тепер ми можемо сприймати себе одночасно з нашими позитивними і негативними рисами характеру. А також ми здатні функціонувати самостійно в значній мірі. А при патологічному нарцисизмі ексгібіціоністського типу я людини переживається як унікальне, особливе і яке варте постійного обожнювання і захоплювання. А воно називається хибне я.
По декільком причинам. Перше, воно хибне, тому що воно базується на фантазії. І друге, воно існує для того, щоб захистити психіку від патологічних емоцій у внутрішньому світі людини, а не для того, щоб взаємодіяти із зовнішньою реальністю. Внутрішній світ людини з патологічним нарцисизмом ексгібіціоністського типу містить образ себе грандіозного і всемогутнього. І, відповідно, людина себе таким чином і поводить. Тобто людина постійно шукає підтвердження своєї грандіозності і всемогутності в ідеальному віддзеркалюванні інших людей. Ідеальне віддзеркалювання інших людей – це, це просто реакції захоплювання і обожнювання. А тепер перейдемо про, до нарцисизму прихованого типу. В цьому випадку людина теж переживає своє «я» як унікальний і особливий, але вона може це зробити тільки тоді, коли вона знаходиться у сяйві когось всемогутнього та ідеального. Внутрішній світ прихованого нарциса теж містить грандіозний і всемогутній образ себе. Але різниця в тому, що людина не може цей образ реалізувати сама. Саме тому вона його проєктує назовні, на когось іншого. Прихований нарцис часто стає помічником когось, кого він ідеалізує і вважає там прекрасним, або стає прихильником чи фанатом когось. Тобто ця людина якимось чином намагається приєднатися до когось прекрасного і через нього опосередковано переживає власну грандіозність і всемогутність. Прихований нарцис, на відміну від нарциса ексгібіціоністського типу, дуже вразливий. Його легко поранити, присоромити. І ця людина не може самостійно, безперервно підтримувати свої нарцисичні захисні механізми. І по цій причині вона часто переживає депресії. На цьому в мене все на сьогодні. Дякую за вашу увагу. Пишіть коментарі і запитання внизу під відео. І всього найкращого.